От в такому стані зараз Каховське водосховище перебуває. Верби тут уже метра 3-4 виросли. От дивіться, товщина стовбура приблизно сантиметра 3 уже. Очерет. Бачите, як по землі повзе, розмножується в швидкому темпі. Також тут ми бачимо оці такі схожі на ялинку рослинки, які будуть цвісти. Тут от на них вже формуються, бачите, кольорові такі цвіточки цікаві. І, мабуть, оце ось рогоз, чи що воно таке, ну, коротше, болотна рослинність. Тобто рослини поступово відновлюються і зарослі вже досить великі. Мабуть, тут в цих зарослях будуть бігати потім дикі кабанчики, лисички, фазанчики там і ще різні тварини, які там жили. От реально тут уже метра 3-4 висотою верби повимахували. От навіть зараз я вам покажу. Ось дивіться, яка товщина стовбура уже цих верб. Достатньо все велике. І ось іще одна деревинка, чи то тополя, чи то берізка. Незрозуміло, поки вона маленька. Ну, бачите, також цей різновид рослин тут, мабуть, буде рости.